З днем народження, гарним святом, радісним, чудовим. Хай несе воно багато радості й любові. Щастям і добром квітує кожна мить життя. Щедрі успіхи дарує світле майбуття. Хай любов'ю зігріває завжди твоя рідня. Сімейного благополуччя та мирного неба, удачі та натхнення у справах є починання, оптимістичного настрою, здоров'я міцного, як мороз, світлих ясних думок та яскравих ідей й добрих вістей, здійснення найкращих бажань. З твоїм святом, з днем народження!